Друзі, вітаю вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Ольга», яке знаходиться на Вінниччині. Минулого разу ми були навесні, розповідали вам про перші внесення, про стан культур навесні. Зараз, як бачите, вже трохи кукурудза піднялась, соняшник, і розкажемо знов-таки про наші озимі культури більш детально. А розкаже про них наш технічний експерт по Вінницькій області Юрій Парфенюк.
Отож, друзі, вітаю! Зараз знаходимося ми на локації, де висіяна лінійка гібридів кукурудзи компанії «Сингента». Як ви бачите, вони в переважній більшості всі виглядають дуже потужно. Фаза в середньому вісім-дев'ять листочків, бі бі сі ейч вісімнадцять дев'ятнадцять. А такі потужні гібриди ми досягли за рахунок вдалих технологічних рішень, про що вам зараз і розповім. Одразу після посіву ми внесли три з половиною літри Primextra Gold. Потім з градацією місяць, коли вже Primextra почала втрачати свою ефективність, був обробіток страховим гербіцидом Рейкер Екстра в нормі один і три літра на гектар, який відрізняється якісною ефективністю, хорошою дією на е, ряд бур'янів, як злакової групи, так і дводольних, і унікальним е, м'яким ефектом по відношенню до основної культури, унікальна м'якість. Рослини, як ви бачите, знаходяться без стресу, не зазнали пригнічення з боку бур'янів. Також на даному полі був проведений профілактичний обробіток препаратом Карате Зеон. Також вносився е, антистресант Квантіс в нормі літра на гектар в періоди посухи, для того, щоб оптимально культура могла рости і розвиватися в даний період. Підживлення на даному посіві проводилося е, Брексіл цинк в нормі літра на гектар. В залежності від гібриду фаза коливалась бі бі сі ейч п'ятнадцять шістнадцять. Отож, друзі, запрошую вас на наступну культуру, на посіви соняшнику. Ходімо за мною, буде дуже цікаво. Зараз ми знаходимося на локації з посівами гібридів компанії «Сингента» соняшнику. Як ви бачите, всі гібриди знаходяться в доброму стані. Переважна більшість рослин знаходиться в фазі зірочки. Знову ж таки, маємо змогу дати оцінку представленій гербіцидній схемі захисту соняшника. Нагадую, на даному полі вносилась Примекстра Т З Gold в нормі три літра на гектар в комбінації з препаратом Гезагард в нормі два літра на гектар.
І не дивлячись на те, що ми зараз маємо понад шістдесят днів після внесення, ми маємо де-факто чисте міжряддя, напрочуд чистий, гарний посів. Далі ми в фазі бі бі сі ейч вісімнадцять провели обробку фунгіцидом Amistar Gold в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар в комбінації з Енжіо нуль два літра на гектар, так як геліхризова попелиця починала вже заселяти даний посів. Також ми внесли на даному посіві бор у вигляді препарату Бороплюс компанії Валагро одна літра на гектар. Неперевершена гербіцидна дія на даному посіві спостерігається, відверто сильна фунгіцидна дія. Ми бачимо, що вже де-факто пройшло понад два тижні від внесення першого фунгіциду, листя все абсолютно зелене і знаходиться в здоровому стані, навіть нижній приріст. І бор, в принципі, нам повпливав на якісну закладку продуктивної, елементів продуктивності культури. Наступний фунгіцидний обробіток планується в фазі початку цвітіння. Про норми і препарати будемо приймати рішення безпосередньо на полі з огляду на видовий склад патогенів, які будуть присутні. А наразі запрошую вас оцінити стан посівів озимого ячменю компанії «Сингента». Отож, друзі, знаходимося на посівах озимого ячменю компанії «Сингента». Всі посіви знаходяться в напрочуд доброму стані, але що кидається в очі, якісно відрізняє нас від інших посівів. Переважна більшість посівів озимого ячменю в Вінницькій області знаходяться вже фактично в передзбиральному стані. Чого не скажеш про даний посів? Активно збережена вегетативна маса, можете поглянути, прирост першого порядку, так і прирост другого порядку, фактично ідеально захищені. Відмінно була підібрана система фунгіцидного захисту. На даному посіві в бі бі сі ейч тридцять першій фазі вносився Тілт Турбо в нормі одна літра на гектар, який, як ми бачимо, відмінно справився зі своєю роботою. Відмінно контролював плямистості листя на початкових етапах після відновлення весняної вегетації, і по тридцять дев'ятій фазі був внесений препарат Miravis Neo нуль сімдесят п'ять літра на гектар. Не дивлячись на те, що норма де-факто середня, бачимо, унікальна висока ефективність даного препарату дозволила нам як якісно побороти хвороби на даній культурі, так і зберегти вегетативну масу на протязі тривалого часу. Що нам це дає? Ми маємо подовжений період вегетації, більшу кількість пластичних речовин, більшу масу тисячі зерен, і як результат більшу врожайність. Відповідно, друзі, хочете мати собі такий ячмінь, застосовуйте продукти компанії «Сингента» в себе на полях.
Знаходимося на посівах озимої пшениці. Бачимо, фаза вже наливу зерна, тобто пшеничка вже відцвіла. Можемо оцінити достатньо якісну технологію фунгіцидного захисту. Нижній ярус по пшениці відмер, але без ознак ураження хворобами. Тобто тут ми не спостерігаємо ні пікнід септоріозу, ні також інших хвороб. Фазу бі бі сі ейч тридцять один було внесено препарат Амістар Екстра в нормі нуль шістдесят п'ять літра на гектар. Дане внесення дозволяє активно е, запустити ростові процеси в рослині, сформувати так званий green ефект і е, допомогти посівам на ранніх етапах швидко стартувати. Далі по бі бі сі ейч тридцять сьомій, тридцять дев'ятій фазі було проведено внесення нашого одного з топових фунгіцидів Elatus Ria в нормі нуль шість літра на гектар, який активно, доволі е, гарно робить свою роботу. Контролює весь спектр плямистостей на е, посівах озимої пшениці. Також являється номер один в Україні в контролю різних видів іржастих захворювань. На даному посіві іржі взагалі не можна виявити. Фазу цвітіння дану пшеницю ми обробили препаратом Miravis Ace в нормі літра на гектар від фузаріозів колосу. Як ви можете наглядно бачити, вся пшениця знаходиться в гарному стані, як з точки зору фізіологічного розвитку, так і з точки відсутності розвитку патогенів. Надіємось на великий врожай.
Юр, я думаю, що ми сюди переїдемо не один раз ще і побачимо, які результати покажуть наші озимі культури, ячмінь і пшениця. Також подивимось, як розвиваються наші кукурудза і соняшник. Сподіваюсь, ти нам ще більше цікавої інформації розповіси. На сьогодні я тобі дякую.
Друзі, а вас запрошу до нас в гості на дану локацію. Приїжджайте і зможете оцінити більш наглядно результати компанії «Сингента».
До зустрічі в полях!
До зустрічі в полях.